Я проживаю 40-го року. Це був пішохідний міст. Коло кладбища.
Мешканка села Немія, що у Могилеві-Подільському районі, Олена Кохан Суспільному розповідає, цей міст був у жахливому стані.
А коли вийшла заміж, то ми... Як їдуть, мабуть, шофера зуби вибивають собі.
Цей міст, каже місцева жителька Галина Катеринчук, з'єднує село із районним центром, тому тут жвавий рух автомобілів.
Це єдиний шлях, щоб перейти з села в місто. Все там, магазини, базари, все, що треба, то купляємо.
Ремонтувати міст дорожники почали місяць тому. Уже зняли старий шар асфальту, нині укріплюють основу, каже монтажник підрядної організації Іван Бончук.
Все робимо по новій технології. Арматуру все в'яжемо, заливаємо бетонна товщина 30 см. І розширяємо, бо зараз по новому стандарту должна дорога бути 3,50, а тут була 2,80 до 3 метрів.
Під час ремонтних робіт міст повністю не перекривають, залишили проїжджу одну смугу. Нею автівки рухаються по черзі, каже майстер підрядної організації Абдувакос Сангінов.
Завтра мы планируем принять бетон на обе еще маленькие плиты.
Завтра ми плануємо отримати ще бетон на дві ще маленькі плити. Коли ми здамо цю сторону під асфальт, то перейдемо на іншу сторону.
Да, водоотводных этих стоков.
Також тут плануємо встановити водовідвідні стоки.
Вот эти водоотводные.
Під час капремонту дорожне полотно розширять та зроблять пішохідну доріжку.
Изюминка этого моста то, что пешеходный мост будет отдельно от проездного этого моста, проезжей части.
Родзинкою мосту є те, що пішохідний міст буде окремо від проїжджої частини. Зараз зроблена стійка та опора уже залиті.
Не будемо боятися так іти через міст, бо зараз ті великі такі машини їдуть, що може бабу зачепити і десь потягнути на річку.
Тут також встановлять металеву огорожу та освітлення, розповідає заступник начальника служби автомобільних доріг області Ігор Явдощак.
Це участок дороги, виходить, він входить в склад капітального ремонту. Тут ділянка дороги 5 кілометрів. Загальна вартість цього проекту 237 мільйонів. Оце от міст, на цьому закінчується наша ділянка, державна дорога М-21.
Міст простоїть понад 50 років, каже майстер підрядної організації Абдувакос Сангінов. Втім, додає, за умови правильної експлуатації. Роботи планують завершити до вересня цього року. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.